Та вода кохання, чиста як світання, хто не пив ту воду, не кохався зроду.
Отак у чисте світанкове джерело народної пісні занурювалися присутні протягом майже півторагодинної концертної програми. Хтось посміхався, а хтось витирав сльози. І лише сама Ліля весь цей час виглядала усміхненою і щасливою, і не лише на сцені.
Я співаю, займаюся музикою, співаю, е, їжджу на виступи, виступаю, концерти тепер ставимо благодійні на допомогу реабілітаційного центру. Чому вирішила? Тому що я сама в такому стані, що не можу ходити, я розумію, як це важко, як, як це бути на, на цьому місці. І вирішила тому допомогти, чим можу.
А допомогти вона може піснею, тож долучилася до концертного туру українськими містами, аби зібрати кошти на відкриття реабілітаційного центру для дітей, хворих на Д Ц П.
Це будуть діти займатися там безкоштовно з області, це більше як тисячу дітей у нас. Значить, займаємось ми нетрадиційними методами, це коні. Іпотерапія, масаж, водотерапія, фітотерапія, ароматерапія – це все нетрадиційні методи. І воно нам показало, що воно діє, що діти, дітям стає легше.
Батьки дівчинки з розумінням ставляться до її благодійної місії.
Вона в більшості сама то займається і допомагає дітям з обмеженими можливостями, так як сама вона є тим і відчуває ту е, тягар того свого незручності і все остальне. Вона допомагає, старається допомогти цим дітям.
Самостійність – риса притаманна Лілі з дитинства, можливо, і від батьків, які завжди вірили у її талант і підтримували у всьому.
Вона від маленької так співала, підспівувала, любила музику. У нас у родині є музиканти. Мій брат рідний музикант, зять уже наш музикант, по весілля грають, виступають. І так вона від маленької підспівувала, любила співати. І так ми почали брати її виступати в клубі, в школі вона співала багато.
А ще своєю енергією надихала інших дітей, стверджує психолог реабілітаційного центру Юлія, яка за збігом обставин носить таке саме прізвище, як і її вихованка.
Вона дає зрозуміти і донести до інших те, що вона потрібна і що такі, як вони, мають місце у цьому світі.
Ліля вже підкорила Чернівці, Івано-Франківськ, Коломию, Калуш і ось тепер у Рогатині дарує людям радісну мить щасливого єднання із піснею. Тож нехай дійсно, як співається у пісні, буде так, як є, бо щастя і доля завжди прихильні до тих, хто щедрий і багатий душею.
Хай все буде так, як буде, хай все буде так, як є. Ні обрати, ні забути, моє серце не дає. Ой ти, доля, доленька, що зробила ти? Ти моє коханячко навпіл не діли, бачить з неба зіронька, бачить з неба Бог, моє серденько любить їх обох.